Привіт-привіт, мої любі раки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе липень 2025 року. Мені вже дуже-дуже цікаво, що ж нам покажуть карти Таро, тому що місяць для вас дуже важливий, адже ви, раки, святкуєте свої дні народження, початок вашого нового персонального солярного року, з чим я вас і вітаю. А він обіцяє бути особливим для вас, дуже щасливим, тому що Юпітер іде по вашому знаку. Раки, буде вам приносити багато гарних подій. Він буде масштабувати, тому намагайтеся тримати позитивний такий вайб, тому що Юпітер, він розширює, він збільшує, він масштабує все, що є у нас у житті. Це планета щастя, це планета щедрості, це планета, яка дає, це наш покровитель, і він йде саме по вашому знаку, і цілий рік він буде там у вас. І вже на консультаціях, навіть коли я розглядала карти клієнтів, я бачила, що у вас, раки, хто у мене був на особистих консультаціях, кому я це казала, багато-багато хороших змін буде у вашому наступному персональному солярному році. І усім ракам я бажаю масштабу, я бажаю здійснення мрій, я бажаю, щоб здійснилося те найзаповітніше, про що ви мрієте. Міцного здоров'я і вам, і вашій родині, і всій країні вашій, нашій, вашому дому. Це для вас особливо також важливо, раки. Я вас обіймаю, я вас люблю, я вам бажаю, щоб все здійснювалося для вас найкращим чином та способом. А ми вже з вами подивимося на таро, розпочнемо ми з таро сили природи і подивимось, що ж вам, раки, принесе цей липень, раки, для вас. Королева кубків, і це у нас дівчина, жінка, взаємодія з нею, або це ви, <laughs> раки, це ваша стихія, це акцент на собі, акцент на своїх почуттях, на своїх емоціях. Вам захочеться легкості, вам захочеться глибини, вам захочеться чуттєвості. Ця карта також може давати і взаємодію з дівчиною, жінкою, також стихією води, або це може бути ваша подруга, сестра, мама, або, до речі, також медсестра, таролог, психолог, психотерапевт, до речі, також може бути. Для чоловіків раків часто програється як ваша дружина, дівчина, партнерка, подруга, хтось, хто з вами за енергіями схожий, до кого ви маєте теплі почуття, або хтось, хто має теплі почуття до вас. Так. Поставте тут себе на перше місце, раки. Так, що ще принесе ракам липень Раки, трійка пентаклів, прекрасна карта, це карта комунікації, карта колаборацій, карта, можливо, якихось проєктів, а також карта навчання, карта іспитів. Тут ви можете і навчати, і навчатися. Якщо ви хочете щось починати, раки, краще от на початку місяця, тому що вже в середині місяця і взагалі ближче до середини, там уже буде петля ретро Меркурія. Ми маємо цього місяця у нас <laughs> транзит ретроградності Меркурія. Це не дуже сприятливий час для того, щоб купувати техніку, купувати якісь гаджети, автомобілі. А якщо ви плануєте подорож, будьте уважні, обережні, <laughs> перевіряйте багаж свій, беріть з собою у ручну поклажу все найнеобхідніше. Не потрібно боятися, я сама часто подорожую у ретро Меркурій, але майте час з запасом і будьте легшими і ставтеся до цього всього, знаєте, з позитивом. Якщо десь є якась затримка, то ставтеся до цього з позитивом, тому що по цій карті може бути якась також поїздочка, але це зазвичай не дуже довгі поїздки, або це поїздки наземні. Тобто це там не переліт кудись швидше за все, а це така наземна поїздка, може бути коротка поїздка. До речі, бачите, тут дівчина, вона розмальовує авто. Дуже добре лагодити щось, раки. Це може бути там, коли ви дійсно прикрашаєте своє авто, або там ви його лагодите, чистите, ви там десь якісь царапинки, подряпинки, якщо вони є і ви давно не могли полагодити це, то це прекрасний час, або щось оздобити, дати чомусь старому нове життя. Це карта, коли ви можете там автентичним якимось товаром дати нове життя, щось реставрувати, особливо ви, раки, ви таке любите, ви любите все традиційне, автентичне, таке особливе. Ось тому тут і навчання. До речі, може бути, що ви навчаєтеся або пробуєте якусь активність, щось зв'язане з психологією, може бути із таро, також може бути по цій комбінації карт. До речі, у мене є 17 лекцій, хто хоче познайомитися, не тільки познайомитися, так я вже применшила, а дівчатка у мене вже всі активно практикують, тому що там є й домашні завдання, там є і практика зі мною, і 17 лекцій у записі. Я навчаю розуміти дійсно карти, а не просто завчати значення. Так. Якщо що, приходьте, усі посилання є під цим відео. Так, що ще принесе ракам? Раки для вас. Трійка жезлів, ну тут точно планування, а дивіться, які гарні види. Ви дивитеся просто у світле майбутнє. Планування. Це карта може бути постановка цілей і може бути планування дійсно якихось поїздок, планування подорожей, планування ваших подальших перспектив. Це добра карта, щоб мати на що опертися і щоб вже знати, що ви будете робити, які ви свої знання будете використовувати, що ви хочете взагалі у майбутньому. І тут, оскільки у вас соляр, ставте свої плани не тільки на один день, <laughs> так, хоча тут також можна чи на місяць, ви тут можете планувати навіть рік, планувати, куди ви хочете поїхати, чого ви хочете досягти, які ви хочете ще місця побачити. Ну, карта просто прекрасна. І хочу, так мені відгукується, щоб ще для вас цієї колоди одну карту. І тут король мечів, це може бути взаємодія з чоловіком, може бути близнюки, може бути терези, може бути водолій. Не обов'язково прив'язуйтеся за знаком зодіаку по сонцю, це може бути асцендент, може бути за своєю характеристикою. Людина така більш логічного складу мислення, він комунікабельний, може бути дещо холодним, але все ж таки він розумний. Це може бути людина, яка працює з колючими і ріжучими предметами або має при собі зброю. Може бути дантист, може бути лікар-хірург, може бути військовий, це також може бути людина структури, людина, яка працює з документами, адвокат, нотаріус, або також IT-спеціаліст. Це от людина майстер чогось і де є структура. Так. І у нас з вами наступна колода, до речі, про автентичність. <laughs> Наступна колода у нас Таро традиції. І ми подивимося, раки, що ще принесе вам липень. Раки, для вас липень. Суд – це хороша карта, це такі позитивні зміни. І знову цей король мечів, і там мені захотілося, можливо, дійсно це суддя, це може бути адвокат, це може бути підготовка якихось документів. Дійсно, це може бути якийсь вирок, коли ви отримуєте якесь рішення. Якщо ви довго чогось чекали, то ви тут отримуєте рішення, вирішується якась ситуація. У кого в прямому сенсі тягнулися якісь судові справи, якісь незрозумілості, тут ви вже отримуєте рішення. Уже ви це все будете знати конкретно. Так, по карті Страшного суду можуть бути родові якісь практики також, або якісь події, які зв'язують вас з родом. Це може бути і коли ви там йдете там, на цвинтар, коли ви там доглядаєте, там, чи ви відвідуєте могили, так також може бути, тому що це і карта ще роду. Але це от карта, коли ви йдете до змін, і ці зміни, вони на краще. Це такі доленосні зміни. Так.
Може бути, якщо ви зрозуміли, що от ви десь не на своєму місці, то вас направлять на шлях вашого призначення. Так, що ще принесе ракам липень? Місяць, так, якщо ви десь загублені були, то вас направлять, тому що це карта якраз таки такої дещо розгубленості. По цій карті може загострюватися відчуття страхів. Це карта добра, щоб розібратися з цими якраз страхами, пролити на них світло, зрозуміти, де були страхи, якісь ваші і ілюзії нав'язані якраз таки цими ілюзорними якимось станами, а де дійсно ви можете це все раціоналізувати, зрозуміти і навіть перебороти якісь свої страхи. Це карта також таємничості, це карта, коли у вас інтуїція загострюється, але дуже важливо не плутати інтуїцію і страхи, тому що інтуїція, вона не дає нам такої ось цієї от тривоги, вона дає нам чисте знання. Одночасно вас це може по цій карті і лякати, і воно вас також може вабити. По цій карті уникайте ілюзорних станів, слідкуйте також за своїм сном, і по цій карті для кого актуальне може вагітність проходити. Для кого це актуально, може бути. Хто, от, наприклад, чекав, чекав, ось. Але не лякайтеся, якщо можуть бути такі дещо розгублені стани, коли здається, а куди далі, а куди далі? От завершився етап один, починається новий, от ви чи відчуваєте, що він скоро почнеться, і ви думаєте, яким він буде. Так, що ще? Ще карта для вас і ще оракул буде. Так, для вас. Королева Пентаклі – це спілкування з дівчиною, жінкою. Це може бути діва, телець, козиріг за знаком зодіаку або за асцендентом. Не завжди саме програється там за знаком зодіаку, це може бути за характеристикою. Така дівчина більш приземлена, так, в хорошому сенсі, може бути гарна господиня, може мати справу з фінансами. Також це може бути карта, яка каже, що ви будете проявляти якості цієї королеви, десь будете по господарству лагодити щось, будете піклуватися і про свою оселю, і про свої фінанси, і фінанси будуть, це хороша карта, і ви, так знаєте, будете мати свої кошти і будете ними розпоряджатися. Дивіться, яка тут красуня, ця господиня. Тут світ для вас буде щедрим. І хочу ще для вас карту. Так, що ще раки? П'ятірка жезлів, ну, тут може бути якийсь конфлікт, якась суперечка, він може бути внутрішній, він може бути зовнішній.
Дивіться обережно, щоб цей конфлікт не був через брак інформації, через якусь ілюзію, знаєте, десь там хтось тому сказав, а хтось не сказав, а хтось договорив, а хтось не договорив, а хтось десь додумав, і от можуть виникати конфліктні якраз ситуації. Але ця карта хороша для тих, хто у спорті. Ця карта крута, коли це якісь спортивні змагання або якісь взагалі ситуація, де є конкуренція. Вона дуже запалює, щоб от конкурувати, доводити свою правоту. Але якщо у вас це реалізується як конфлікт, то ви можете бути про це попередженими. Ось. Так, і для когось це, до речі, може бути як конфлікт чи з бухгалтером, чи з господинею, чи з дружиною, наприклад. Так, і наостанок ще, раки, для вас буде оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям, уже знайомий вам. І ми подивимось, яка практика буде сприятливою для раків у липні. Раки, і для вас це книги, це читання. Загадайте собі якийсь запит, раки, і ви можете десь випадково відкривши книгу, чи десь прочитавши якийсь розділ, чи може от просто герой, чи життя, життєвий шлях головної героїні, чи героя, він може вам тут підказати, раки, відповідь на ваш запит, тому що Всесвіт, він з нами спілкується, просто Всесвіт не може з нами спілкуватися голосом. <laughs> Якщо він почне з нами спілкуватися голосом, то нам потрібно буде їхати трошечки в психологічний диспансер прокапатися. Хоча він би міг, але тому <laughs> він до нас спілкується мовою знаків, мовою символів. Якщо у вас зараз з'явиться у липні, раки, бажання перечитати якусь книгу, можливо, ви колись уже її хотіли прочитати, або вже читали і хочете відновити, освіжити свою пам'ять про цю книгу, підіть за цим покликом, підіть за цим бажанням, там обов'язково буде для вас щось важливе. Раки, я вас ще раз вітаю з вашими днями народження. Пишіть обов'язково в коментарях, як у вас програвся чи не програвся цей розклад. Можливо, якісь карти, вони так розкрилися по-новому, по-іншому, адже розклад спільний, карти говорять мовою символів. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. До нових зустрічей у нових розкладах. Па-па!